Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Обстріли об'єктів енергетики вибили з графіку кілька десятків поїздів Укрзалізниці. Що сталося в поїзді Дніпро-Київ, де військовослужбовець їхав сім годин у тамбурі. І також в цьому огляді буде інформація про призначення нових поїздів. п'ятнадцятого листопада українська територія знову була обстріляна з боку Російської Федерації. Сталося пошкодження розподільчих мереж, які забезпечують електрикою споживачів. А серед них і залізниця. Через це виникли проблеми із рухом поїздів по ділянках залізниці, де рух забезпечується за допомогою електрики. Навіть шістнадцятого листопада відчувалися певні проблеми із забезпеченням електрикою деяких напрямків. На той час в дорозі затримувалися двадцять поїздів. Час відставання від графіку був від однієї години до шести годин. Найбільше в дорозі затрималися поїзди Перемишль-Київ та Ужгород-Харків, які відставали від графіка на сім годин.
Російські ракети пошкодили енергетичні об'єкти в Україні, що призвело до знеструмлення контактної мережі залізниці. Рух поїздів було заблоковано переважно на Львівській та Одеській залізницях. Протягом доби ситуація не змінилася, і за даними онлайн-сервісу Укрзалізниці, станом на шістнадцяте листопада найбільше в дорозі затримувалися поїзди номер сімсот п'ятнадцять Перемишль-Київ, номер п'ятдесят чотири Перемишль-Київ, номер двадцять два Трускавець-Харків, номер шістнадцять Львів-Харків, номер двадцять шість Рахів-Одеса, номер сорок два Трускавець-Дніпро та інші. Коли стався блекаут, Укрзалізниця повідомила, що підготувала резервні тепловози. Вони потрібні для того, щоб доставити електровоз і вагони з пасажирами до найближчої станції, де є струм. Але залізниця, вірогідно, стикається із нестачею ресурсів для оперативної евакуації поїздів. Іноді затримка руху може становити більше семи годин. Наприклад, поїзд номер сорок шість Ужгород-Харків шістнадцятого листопада прямував до кінцевої станції з затримкою сім з половиною годин. За словами пасажирів, поїзд стояв у Львові дві години, потім були зупинки на тривалий час по інших станціях. Враховуючи регулярний характер обстрілів енергетичних об'єктів України, пасажирам залізниці необхідно враховувати форс-мажорні обставини. Варто готуватися до того, що подорож залізницею раптово може затягнутися.
А цими днями громадськість сколихнув випадок, що стався у поїзді сполученням Дніпро-Київ, де військовослужбовець вимушений був їхати сім годин, стоячи у тамбурі. Ця новина з'явилася у соцмережах і розлетілася репостами по різних сторінках із доповненнями, які, на жаль, не зовсім коректно відобразили ситуацію, що трапилася в поїзді. Отже, спробуємо розібратися, що ж таки трапилося того дня і яким чином можна запобігти подібним інцидентам на залізниці.
Інцидент у поїзді «Інтерсіті Плюс» Дніпро-Київ, де пасажири гнобили військовослужбовця, викликав бурхливу реакцію суспільства.
Вже є коментар від посадовців Укрзалізниці, але ще залишилося багато питань без відповідей. Зі слів члена правління Укрзалізниці Олександра Перцовського, стюарди поїзда не виводили військового в тамбур, як було написано у повідомленнях деяких ЗМІ. Пасажир вийшов сам із салону. Персонал поїзда пропонував йому місце у вагоні першого класу, але військовослужбовець залишився стояти у тамбурі. Є п'ять годин відеозапису камер спостереження, на яких візуально видно, що відбувалося в поїзді. Нагадаю, що версія інциденту, описана у ЗМІ і соцмережах, має наступну легенду. Двоє сусідів по вагону змусили військовослужбовця вийти у тамбур, ніби через поганий запах. До процесу видалення із салону неугодного пасажира навіть задіяли стюарда. Наскільки відомо, персонал, що працює в поїздах Інтерсіті Плюс, має відповідну фахову підготовку і знає, що робити у конфліктних ситуаціях. Вірогідно, що сусіди по вагону поводили себе агресивно, військовослужбовець вирішив вийти у тамбур, аби не розпалювати суперечку. Чоловік приїхав до Києва, стоячи поза межами пасажирського салону, і таким чином огородив себе від будь-яких контактів. У мережі є багато відгуків звичайних людей, які засудили самоуправство пасажирів і мляву реакцію Укрзалізниці на подію та вимагають від правоохоронних органів відшукати хамів. Тільки таким чином можна дізнатися справжні обставини події. Але варто звернути увагу Укрзалізниці на необхідність запровадження в поїздах Дніпровського напрямку супроводження правоохоронців. Це, по суті, буде такий самий захід безпеки, що сьогодні вводяться на вокзалах. Наявність патрулів у поїздах має упередити різного роду інциденти, в тому числі порушення пасажирами громадського порядку.
До цієї теми додам, що це фактично перша публічна історія щодо конфліктів у поїзді з військовослужбовцями під час воєнного стану, тому наразі не можна говорити про якусь системність подібних інцидентів, проте правоохоронці, вірогідно, повинні все-таки розібратися із цією подією і надати офіційні роз'яснення щодо інциденту, який трапився у поїзді Дніпро-Київ із військовослужбовцем. І на завершення огляду про нові залізничні маршрути нагадаю, що двадцять восьмого жовтня Укрзалізниця анонсувала деякі зміни у розкладі руху поїздів, а також була інформація про призначення поїздів за новими маршрутами.
З сімнадцятого листопада відкривається пряме залізничне сполучення між Києвом та Ізюмом. Напередодні Укрзалізниця призначила поїзд номер шістдесят чотири дріб сто дванадцять Київ-Ізюм. Загальний час у дорозі до Ізюма тринадцять годин. Періодичність курсування щодня. Пасажирам доступні для проїзду плацкартні і купейні вагони. Вартість квитка від двохсот тринадцяти гривень у плацкарті і від трьохсот п'ятдесяти гривень у купе.
Група ізюмських вагонів прямує із поїздом номер шістдесят три Київ-Харків, тому графік руху на цій ділянці співпадає. Також варто зазначити, що від Харкова до Ізюма час поїздки становить чотири години, це більше на півтори години, ніж було раніше, коли ходив поїзд Львів-Бахмут. Така тривалість поїздки, вірогідно, пов'язана із технічними обмеженнями, що діють на ділянках залізниці між Харковом та Ізюмом. Також із сімнадцятого листопада у перший рейс відправиться поїзд номер двісті шістдесят п'ять Ужгород-Ковель. Загальний час у дорозі шістнадцять годин. Періодичність курсування через день. Пасажирам доступні для проїзду плацкартні, купейні вагони та місця ес ве. Вартість проїзду від двохсот сімдесяти дев'яти гривень у плацкарті, від чотирьохсот вісімдесяти гривень у купе. У поїзда на маршруті двадцять п'ять транзитних зупинок, серед них Чоп, Мукачево, Дрогобич, Самбір, Львів, Красне, Здолбунів, Рівне, Луцьк.
Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте інформацію про події на транспорті. Нагадаю, якщо у вас є цікаві повідомлення щодо роботи залізниці, можете надсилати їх за тими контактами, що є в описі цього відео. А також нагадаю всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних функцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси, а також доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!